одинадцятого серпня двадцять другого року, четвер, вісім років і сто шістдесят дев'ятий день війни. ЗА РОСІЄЙ, УВЄРЄННИМ КРОКОМ, шагом марш! Епіграф. Сила уряду тримається на невігластві народу. І він знає це. І тому завжди боротиметься проти освіти. Час нам зрозуміти це. Лев Толстой. Кому так сильно підгорає? Що там новітні слуги ще надумали? Землю під час війни продали. Державні підприємства першого вересня розпродадуть, вірніше юридично оформлять, бо вже розділили і поділили між собою. Залишилось піти стопами великого вчителя всіх народів Російської Федерації Путіна і навічно залишитись на вершині, ой, на спині українського народу і правити ним, поки світ існуватиме. Поки українці гинуть, поки українці збирають по гривні на зброю та бронежилети, поки сім'ї стягуються на екіпіровку захиснику, призваному на війну, влада, прикриваючись війною та бідою народу, дерибанить земні і матеріальні багатства України. А це вже взялись дерибанити і основу української демократії, лідерів партій та організацій, не підконтрольних служистим. Але дерибанять хитро. Прикрили відверто ворожу О П З Ж, О П Ж З, але не зачепили лідера та залишили в Верховній Раді членів ОПЗЖистів. Нібито в партії головне назва, а не люди, які ту партію сотворили і групували задля себе, під саме такі цілі і задачі, які тим людям і були цікаві. В О П Ж З прикрили партію, читаймо, назву. Але такий підхід то тільки до ворожої О П Ж З. А от до партії відкрито українських тут же, як казав Голохвастов, не той хвасон. Тут взялись за лідерів. І гайде розганяти по Україні та всьому світу, що Порошенко не лідер, а піарщик, що Смішка Рапсія готувала гауляйтером після безперешкодного входу в Україну. Правда, який місяць назад та сама Рапсія заявила, що на сю посаду готували Януковича. Але хіба орки можуть знати, кого вони там і на що готували? А от наш офіс президента знає все. І знає, що то не Янукович мав стати головним катом України, а Ігор Смешко. І пояснення тому просте, як дві копійки. Він з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий очолював Ес Бе У. А тоді Ес Бе У було не підконтрольне Україні, хоч і була Україна не під орками. І те, що з того часу пробігло майже двадцять років, і кожних півроку в тому самому Ес Бе У викривають орківського генерала-зрадника, то все нічого, то все так собі.
А от Ігор Смішко – завербований ворог проти українського народу. І не треба, не треба згадувати співробітника Еф Ес Бе, батька нинішнього фактичного президента. От не треба, бо зараз війна. А з ким війна? Чи не з Еф Ес Бе? А не треба хитати човен, бо не на часі. А знімати фахових генералів під час війни і ставити профанів на часі. А назначати лейтенанта очільником Ес Бе У то на часі. Тож так прикольно, аби перед лейтенантиком стояли на витяжку кадрові, провірені боями та часом генерали. А знайте, генерали, що в Україні головне не безпека України, а чи є ви головою партії «Слуга народу»? І не треба ото ніяких думок, ніяких дій. За тебе, народ України, є слуги. Вони подумають і подбають, як кого тобі любити, а кого сторонитися, кого вибирати, а за кого голосувати. От все вміють, все знають народні слуги. Одного не враховують – головного гравця всіх часів українського народу. Поламали вам плани по здачі України цацапам? Поламаєм і на виборах.